Привіт, мене звуть Олексій, ви на каналі АНАВІЩО. Сьогодні ми з вами поговоримо про iPad mini п'ятого покоління і навіщо все це в дві тисячі двадцять четвертому році. Підпишіться на мій канал, напишіть в коментах, чи користувались ви коли-небудь iPad, якщо користувались, який саме зараз у вас iPad, або який досвід користування iPad у вас є. Поїхали! iPad mini. Не знаю, як вам, не знаю, який у вас досвід користування, але мені цей формат дуже сильно подобається. В мене не дуже багато сценаріїв використання саме iPad, тим більше міні-покоління, тому що я його використовую тільки на роботі, я працюю звукорежисером, і за допомогою iPad я під'єднуюсь до пульта і керую пультом всіми налаштуваннями саме з iPad. Я майже не серфлю інтернет з iPad чи на iPad, тому що для цього в мене є iPhone, є mackbook, і мені їх вистачає, в принципі. Тобто iPad саме в якихось буденних домашніх умовах, він, ну, саме для мене не ду-, не дуже корисний. Але декілька разів я їхав у потязі, брав з собою iPad, і це прикольний, дуже прикольний гаджет для того, щоб просто якось, е, скоротати время. З телефону не дуже зручно дивитися фільми або серіали, е, і не так зручно серфати, наприклад, який-небудь там Google, умовно кажучи, е, набирати текст і так далі, і тому подібне. Тобто з iPad цей досвід, він набагато цікавіший, і з міні-версією, з міні-версією він такий трохи заляпаний в мене, але як є. Дуже подобається те, що є Touch ай ді. Е, в мене був iPad третього, здається, міні третього покоління, в нього не було ще Touch ай ді, була звичайна кнопка, е, і це набагато гірше, постійно ввод-, вводити паролі там, ну і так далі. Саме з кнопки Touch ай ді, е, досвід, е, використання міняється, вш-, все набагато швидше, набагато цікавіше. Це достатньо потужний iPad. Якщо ви користуєтесь iPad для перегляду відео, для перегляду там Інстаграма, Тіктока і так далі, тому подібне, е, цього iPad буде більше, ніж достатньо. Вам не потрібні всі ці нові iPad, нові планшети, які вийшли в двадцять першому, другому, третьому і тут четвертому вже році вийшов новий iPad на ем чотири процесорі, Pro версія, і це, ну, незрозуміло нафіга. Тобто форм-фактор iPadів, я, я вважаю, що він необхідний саме для Ютуба, саме для серфінгу в інтернеті. Колір так собі, золотий, не подобається мені, але я його і не купляв. Тобто мені його надали на роботі для використання в робочих, е, якихось сценаріях. Він оновився до шістнадцять і один, здається, версії iOS, iPadOS. І немає, в принципі, ніякого болю, ютубчик йде спокійненько, е, на ньому неможливо монтувати щось, е, там, е, обробляти фотки, ну, тільки в якихось стандартних застосунках чи в стандартних якихось налаштуваннях, е, міняти там колір, щось, якісь речі, але саме типу фотошопа чи ще чогось робити неможливо. Із мого особистого досвіду використання, якщо iPad вам потрібен для YouTube, для дітей, для перегляду мультфільмів, для якихось таких повсякденних речей, не варто дивитись на якісь нові е, пристрої цієї лінійки, саме iPadів, не, ва- не варто дивитися на якісь там останніх чотирьох років iPadи, вони нафіг вам не потрібні. Цей ми купили, здається, в двадцятому або двадцять першому році, я вже не пам'ятаю, е, за чотири з чимось тисячі, чотири тисячі гривень. БУ iPad працює досі, батарейка вже, ну, така собі, але якщо не на максимальній яскравості, там або з павербанком, або біля зарядки, не дуже велика і проблема на самом деле. Тому рекомендую такі моделі до купівлі. П'яте, шосте покоління вже, звісно, буде цікавішим, там вже немає оцих рамок здоровезних по бокам. От, він буде гарніший, але він і коштує двадцять тисяч навіть беушний. От, тому думайте самі, найкращий iPad – це той iPad, на який саме у вас саме зараз вистачає грошей. Друзі, збираю кошти для п'ятдесят дев'ятої бригади разом із благодійним фондом «Український шлях». Умови конкурсу в описі до цього відео. Долучайтесь, будь ласка, розігруємо дуже крутий п'ятнадцятий Pro iPhone, розігруємо дуже класні е, навушники AirPods Pro другої генерації, збираємо кошти на два ді джей ай Mavic для п'ятдесят дев'ятої бригади, для розвідки одинадцятого батальйону цієї бригади. Там служив мій молодший брат, який загинув декілька місяців тому, і ми намагаємось допомогти, е, хлопцям цим, побратимам мого малого, допомогти, надавши їм ці дуже необхідні для збереження життів дрони. Дуже прошу вас долучитися будь-якою сумою. Е, всі умови саме розіграшу є в описі цьому, цього відео, але прошу вас, якщо у вас є можливість долучитися однією, двома, п'ятью, десятью, двадцятью гривнями, ну, яка у вас є можливість, стількома грошима і долучайтеся. Зараз дуже важливо не втомлюватися, намагатися не втомлюватися від цієї війни, тому що хлопці на нулі теж втомлені, але вони захищають нас разом з вами. Слава Ісусу Христу, слава Україні та слава зе ес у. Побачимось в наступному відео. Пау!